Вітаю вас, друзі! Пропоную вам сьогодні створити разом зі мною листівки до Великодня у нейромережі Playground.ai. Ось таких гарненьких пухнастих кроликів з великоднім кошиком і крашенками ми сьогодні створимо у нейромережі. Заходимо в Google аккаунт, у сторінці пошуку Google пишемо Playground.ai. Переходимо на сторінку нейромережі Playground. Відкриваємо її, бачимо меню, нажимаємо Create. І зараз ми спробуємо створити зображення за зразком. Image to image – це найшвидший і найпростіший спосіб пояснити нейромережі, яку саме картинку ми хочемо створити. Завантажимо ось такого гарненького пухнастого кролика, я створила його раніше. 30 – це відсотки, наскільки наш промпт буде схожий на наше зображення, буде схоже на те, що ми хочемо створити. Додаємо опис того, що ми хочемо, щоб було зрозуміліше, я переклала цей опис, бо я хочу створити пухнастого синього кролика, який сидить у плетеному кошику, наповненому великодніми яйцями. Кролик одягнений у сорочку та бірки, кошик стоїть на дерев'яній підлозі. А тут у нас промпт негативний, те, що ми не хочемо бачити, обираємо кількість зображень. Ми створимо 4 зображення. Модель у нас Stable Diffusion. Стиль, в якому ми будемо створювати, Mysterious. Мені він сподобався найбільше саме для таких зображень. Нажимаємо «Генерувати» і очікуємо, поки згенеруються наші зображення. Ось такі гарненькі пухнасті красунчики в нас вийшли. Я бачу, що всі вони без штанів, тому зараз ми зробимо наступне. Ми додамо колір наших штанців, які повинні бути. Напишемо, що вони повинні бути синіми. Скопіюємо і змінимо наш промпт. Промпт – це завдання для нейромережі, що ми хочемо бачити. Так, змінюємо промпт і натискаємо знову «Згенерувати зображення», спробуємо побачити. І ось вони вже мають гарненькі такі штанці, дещо вони дещо схожі на шортики, але наш зайченятко вийшов дуже-дуже милим.
Ось такі гарненькі зображення, такі кролики в нас вийшли. Кожний можна скачати, доповнити надписом. Ну, ви вже самі зрозумієте, що потрібно зробити, і відправити, надіслати рідним, близьким. Ось дуже гарна опція в Playground – це пошук, тому що не завжди безкоштовна версія, ми саме в безкоштовній версії зараз нейромереж, вони мають функцію пошуку. Ми пишемо зараз, що ми пишемо англійською, ну, воно начебто розуміє українською, але щось у нас не вийшло, що ми хочемо знайти зображення, створене іншими людьми, і можемо надихнутися, побачити промпт, подивитися, що створюють інші. І ось ми написали, що ми хочемо бачити кролика. Такі зображення за цим запитом створювали інші люди. Ось можна подивитися, наприклад, ось це зображення, мені воно дуже подобається. Можна додавати людей у друзі. Така собі соціальна мережа сформовується поступово в цих нейромережах. Можна і бажано натиснути лайк. Зараз поясню, навіщо лайк нам буде потрібен. Тут зображені на мої зображення, які я створила, а ось є вкладочка «Мої лайки», тобто ті зображення, які я вподобала, і вони тепер будуть тут зберігатися. Я можу дивитися промпт, можу надихатися і створювати щось схоже. Бажаю вам гарного Великодня. На все добре!